Всім привіт-привіт, мої хороші. Сьогодні день у нас починається з зйомок. Ну, треба ж для вас відео склепати якесь. Ну, Анатолійович вже готовий, стоїть, жде. <laughs> Зараз я вам його покажу.
Куди ж мені діватися? Куди? Куди ж я дінусь із підводного човна?
Ну, роботу ніхто не відміняв.
Ні, ні.
Ну, чого ти шатайся, можеш по-нормальному стати, чи що? Чи до мене, чи від мене, чи як?
Ну, я ось.
Отак.
Учора ми виложили відео, де ми літом працювали, на сонечко тепло, але ми повертаємося в реалії сьогоднішні. А сьогодні у нас мороз, холодно. І тут, де я <laughs> лежав на диванчику і Оля приносила мені каву, тепер тут льод, можна одягати ковзани і кататися. Тому грати в хокей або займатися фігурним катанням. Але ж <laughs> ми вже люди поважного віку, фігурне катання вряд ли чи вийде. А от фігурне падання на п'яту і інші точки, це як завжди.
І фігурне рачкування, як я рачкувала.
Рачкування, да. Оля воно трошки впала, каже, і поки доповзла фігурно до порогу, то все було, ну, слава Богу. Да, важко ходити, у нас погода така сувора була, дощі, зараз все потім замерзло, голольот. І я вчора своєму тату, як завжди, односив торбу із харчами. Було дуже важко йти, кругом дорога як скло. І мені треба було йти 3 кілометри, і я потратив часу як на 9. Дуже важко. Взяв з собою велосипеда, туди погрузив сумку, але ж велосипед опора така собі на льду ковзається, я ж замучився, ноги тремтіли, але все-таки свою роботу виконав. Татові їду одніс. Важко було, але нічого не зробиш. Ну, а що можна сказати про комунальні служби? Ну, дороги поки в нас стежки не посипали, вони посипали їх якраз в той час, як ішов дощ, і вони ходили, розсипали хорошо. Але ж, по-перше, дощ, води набралося більше, потім воно, те, що вони насипали, обледеніло і зверху покрилося товстою коркою льда. Ну, так що йти важко. Якби хоч сніжок випав, було б трохи легше на ноги. Ну, нічого, ми це переживемо.
А сьогодні хоч і холодно, сьогодні в нас мінус 13 на даний час.
На даний час було мінус 18.
Сонечко світе, але ночі вікна позамерзали, холодрига була. Ну, добре, що не було такого вітру, як прошлу ніч. Завивало так, що аж страшно було. А зараз на дерева облідінили всі, зато так гарно дивиться. Я от стою і напроти мене прям прозрачні всі во льду. А ми з Валерою сьогодні будемо важливу роботу робити, ту, що не зробили по осені. Це ж надо таке. Оля забула таку важну роботу зробити. Ну, покажемо, що я не зробила і що я не допетрала.
Знову вам привіт. Я трошки перевдягнувся і тепер розкажемо, яку ми роботу забули зробити. Завжди з осені ми намагаємося запастися землею для розсади, для цвіточків, для всього, щоб була в запасі. Ми ставимо, вона просихає і жде свого часу. Набирали ми землю і в лісі, і в посадці, все. А в цьому році, як не знаю, що пороблено, ми не набрали землі і забули про неї. Кинулися, а в нас її нема. А морози стоять сильні. Набрати <laughs> вже дуже важко. І тому не знаю, що робити. Ну, в нас тут була кучка чорнозему, вже лежить давно. І я намагався зрубати мерзлий слой і набрати трохи земельки, якщо вийде. Але ж з трудом, ну, щось до чогось дожився. Ось що було тут кучка землі. Я почав зрубувати, зрубав. Ну, тут глибоко, великий шар, шапку зняв, рубав, рубав. Ну, це до чогось дорубався. Зараз спробую набрати. Не знаю, що з нього вийде, з цього ґрунту. Ну, подивимося. Ну, я вам скажу, промерзла вона дуже глибоко. Промерзла дуже глибоко. І не знаю, на городі також, як наші квіти в цьому році перезимують, морози стоять тривалі. Подивимося. Зараз буду набирати.
Ну що, риєш?
Вирив. Я ж там вже людям розказав, оце верхній слой зняв, а тут вона не дуже сильно. Тверденька, зараз побачимо.
Ну давай, рий, рий. Як забули з осені, то рий.
Ну, це перший рік. Як воно вилетіло з глин? Ну, мабуть, тому що, може, дощі помішали, що як пішли дощі, ми про землю і забули. Ну, завжди вчасно набираємо.
А тепер кинулися, ось кров з носа, треба все пересаджувати, треба садити, а землі тютю. А що ж, оце у цю,
А вона промерзла глибоко.
ну то таке сильно.
Це отут, отак ось, щоб цей от шар землі був отак, грудки позрубав, і то вона отак. Як то кажуть, дурному не скучно й самому.
<laughs> Не говори. А чого дурному два дурних виходить?
Ну, один же риється в землі.
Ну чого ж, а я командую.
А, ну так, це теж важливо.
Буде так. Це ж треба таке забудь заготовити з землі. Вон там за забором люди ходять, бачите? О.
А тут люди то землю рубають.
<laughs> Рубай, рубай. Ну, а що робить?
Ну, а цю землю Оля перемішує із покупною. І
Бачили таке? <laughs> О, напишуть. Що, Тузік, оце тобі свобода.
Оцю миску набрати, да?
Ну, миску відро набирає, там будемо бачити.
А там вже все, я як відро робив.
А я не знаю, може чимось зверху накрить оцю ямку.
А, безполезно.
Та ти думаєш?
Да.
Та температура висока.
20 градусів чим ти накриєш. Як воно ось отрубав, воно моментально і замерзає. Опа.
Юка замерзла. Ну, зараз сонечко ось припекло трошечки. Дивіться. О, розмерзається. Та юки це не страшно. Ех, дерева все обледеніло.
Оте, що я боюсь за дерева, вони стоять. Ну, правда, потроху обсипаються, слава Богу.
Ну, та й ж якось буде. Побачимо, що Бог дасть, та й буде. Все буде наше. Хочеш, не хочеш. Оце от у того у мене колись був цілий ряд роз. Ну, тут забор стояв штафет. О, і приїхала племенниця і каже: тютя Оля, ти ж мені даси цих роз? А я говорю, якось цей, уже забор цей бетонний поставили. Кажу, та викопуй їх усі, я все одно їх буду переносити у друге місце. Ну і вона їх копала, всі-всі повикопувала, а оцю малявочку оставила.
Їх дві. Чи одна, одна.
Ні, одна, оця Глорійка. І стільки років вона тут, ну, років 10, мабуть, оце на цьому місці. І цей Валера ото ще накидав оце ж землі зверху, і вона з цієї землі тянеться і тянеться до росту. То ми її вже й не трогаємо, так вона і росте, і цвіте. І постійно за нею забуваємо, що її треба там обрізати чи що. А вона,
Ні, я її обрізаю трохи, ну, не так, як ті. В тому году не обрізав, ті года обрізав.
ну, живе, вже й трогати не будемо.
Да.
Сидиш в засаді, сиди.
Бідна лопата. Пилка, пилки везе. Вона трошки попрацює і відпочиває. Лопатів і зимою покою немає. Літом дощів нема, вона працює без одиха. А пилки, бач, мішає погодні умови. То дощ, то ще щось. Але ж я хочу сказати, як пиляв, були морози, то воно було якось легше. І не так замерзав. Розробився так і тепленько, і пилка працює. А як оце пішла відлига, був туман, то як більше замерзав на дворі не руки мокре, все мокре. Промокаєш і замерзаєш. Случай, щоб мороз, як працюєш, то морози були. То лопата бідна. Їй покою немає. Літо у нас бездощові, так що відпочинку і зимою нема. Ну, а це наша вина, що її нема відпочинку, да?
Ну, а що ж, це ж треба забуться набрати з землі лантушок.
<laughs> Лопата ось як наточить зуби, буде пилкою. <laughs> Каже, ну тебе в баню.
<laughs> Все, закончив роботу. Зараз будемо.
А ти знаєш, без груза уверенній по цьому голольоду ходить, а з грузом страшнувато.
Угу.
Так, набрав відерце і мисочку, що буде, то буде, побачимо.
Зараз заносимо, хай гріється.
Зараз у хату нехай
Бо прошлий раз ми мисочку були набрали, але там ото дощі такі були, і одна калюка, вона розтала.
аж води більше, ніж землі.
Да, так що нічого, буде нам наука.
Розтануло. Подивимося, що з цією буде.
Да, буде нам наука. Це ж надо забуться набрати землі.
Ну, це да, на все життя, мабуть, остаток.
Не кажи.
Ще ніколи такого не було.
Та не було взагалі. Так. Тузік у нас сьогодні теж в кадр попадає. Фотомодель сьогодні Тузік разом з Валерою.
Ну так.
<laughs> Всі питали, що то там за домик.
Якби він ще й землю порив, як я.
Не кажи. Він тобі пориє у цвітах.
А він любить у цьому, у теплички рить.
<laughs> Питали, що то за домик. То у нас будка для собачки. Собачка у нас там ото вольєрчик і бігає. О, а який задавака Тузік. Розпаскудився він у нас, ми його не прив'язуємо.
О, і ще ось Сакира приїхала, і я приїхав.
<laughs> Ой,
Що ти? Смішно?
та смішно, давай, померзли.
Давай іди в хату грійся.
<clears throat> Страшне. Все, накопався, нарубався сьогодні і виганяю <laughs> на досвідки.
І тікаю. І бачили би її ліце, яке вона довольна, що чоловік з дому уходить, да?
Ну, звісно.
Да, і я тікаю, і сумку прихватив на це.
То скажи спасибо, що я тобі ще сумку даю. Могла б і так вигнати.
Спасибо.
<laughs>
А як там іще кое-що прихватить, то ти ми що, я велосипед вивів за двір.
Та нічого, забирай. То таке придане, що мені не жалко. А, <laughs> понятно. Ну,
Якось по голольоду, може, допливу.
начався у нас уже робочий сезон.
Да.
Все, розсада, ящики і все остальне.
Да. Поїду я на...
Стой.
Да, стою.
Ага, <laughs> стой.
<laughs>
Бачили давно козей. Та от ящики все одно. Ну нічого.
Нічого. Бо там работка, надо протопити нашим рослинкам. Ну, да, і їх сюди вже розсаду розставляти.
Да. Щоб було їм побільше світла.
Да.
Да?
І робота є. <laughs> Як я вже казав, не скучно. <laughs>
<laughs> Ну, <laughs> понятно. Тут ще ж фотографію попробуй зробити.
Та ні,
На дорогу, на дорогу, бо стовп затіня.
ой.
О, все, стой. Зараз подивлюся. Так.
От муча, дивіться, мамі, тут слизько.
Ну, побачимо, яка буде. Все одно. Вимітайся вместе з ящиками, вместе з сумкою, з усім.
Так, поїхав, ковзани треба, ну, не знаю.
Я буду рада.
<laughs> Пока-пока.
Стань, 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 Валер.
Ой.
Все, поганяй.
Да, тут сложный участок, бачите.
Давай з Богом.
Богу, пока.
Пока, пока. Отак і живем. То туди, то сюди, то прийшов, то пішов. Як каже Валера, дурному не скучно і самому. Ну, а ми удвох, нам не скучно. А я всім бажаю гарного позитивного дня, здоров'я, миру, сонечка в душі і на дворі. Будьте здоровенькі!